Понад півсотні поранених, величезні вирви у дворах. Такими є наслідки атаки на столицю. Удосвіта росіяни запустили 10 балістичних ракет по Києву. Зараз з'ясовують, який саме тип це озброєння був, чи якісь комплекси С щось там 400, чи все-таки «Іскандери». Генштаб повідомляє про кількість, власне, цих ракет, які були запущені. Нагадаю, що це вже другу фактично ніч поспіль росіяни гатять по українській столиці саме з цього балістичного озброєння. Утім, перфектно працює українська протиповітряна оборона, всі цілі збиваються. Будемо про це далі ми говорити. Керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія XXI» Павло Лакійчук з нами на зв'язку. Пане Павло, вітаю вас.
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава! Росіянам не йметься, продовжується атака оця балістикою, і з огляду на все такі атаки триватимуть ще, тому що ми маємо зиму, і чи можемо ми припустити, що, власне, завдання у них зараз головне залишити міста без світла, без тепла?
Ну, не без цього. По-перше, від задач літнього осіннього періоду по знищенню наших аеродромів, ударів по портовій інфраструктурі противник не відмовився. Сьогодні до Одеси, до слова, теж прилітало, шахедами знову лупили з Чауди і, що цікаво, з Балаклави. Ну, тут треба розбиратись, чому вони звідти здійснювали пуски шахедів. Це новий момент. Що стосується балістики і взагалі обстрілів Києва. Ну, бачите, росіяни роблять висновки з того, як працює наша протиповітряна оборона, і розуміють, що для крилатих ракет, для ударів по Києву, по центральній Україні шансів у них все менше. Пригадайте, минулий рік вони кидали там півсотні, сотню крилатих ракет повітряного базування, більшість яких збивали. До цього року вже теж <clears throat> нещодавно спробували, нічого не вийшло. Тож вони переходять до більш ефективних систем, це балістичні ракети. Балістичні ракети, тактичні балістичні ракети, вони мають менший радіус дії, ніж крилаті ракети, але швидкість їх польоту дуже висока. І, ну, фактично, бачимо по тривогам в Києві, що тривоги відбуваються вже після того, як на автоматиці Петріоти спрацювали по ракетам противника. Пояснити Я намагався розібратись собі, пояснити, чому так. Ну, очевидно, однією з цілей росіян, звісно, що кожна ракета має свою ціль, важливий якийсь об'єкт, але, мені здається, одною з цілей ворога є такий психологічний фактор, адже ті ж «Іскандери» – це ж вундерваффе Путіна, який обіцяв, що це єдина зброя, яка у Росії є, яку жодна ППО збити не може, це не зброя перемоги. Виявилося, що це не так. І сили протиповітряної оборони України за допомогою, в тому числі наших партнерів, нищать, 100% збивають із ці «Іскандерини». Тож росіяни намагаються продемонструвати собі і своїм громадянам в першу чергу, що це не зовсім так, що можуть пробити їхні «Іскандери» нашу систему протиповітряної оборони, тому і вони кількість ракет постійно в залпі. То 6, потім 8, 11 числа 8 було, зараз 10. Ну і тут ще один момент, який, як на мій погляд, цікавий. Крім «Іскандерів» використовуються ракети зенітно-ракетних комплексів С-400. Ми вже звикли, що з трьохсоток вони б'ють по нашим містам, по Запоріжжю, по Донбасу, по Херсону. Це відносно, порівняно старий комплекс, потужний комплекс протиповітряної оборони, яких у них багато. І замість того, щоб захищатись від наших дронів, наших ударних засобів, от вони ці ракети викидають, як світ в копієчку від комплексу С-300. Да, їх у них дуже багато. Але от по Києву зараз є інформація, що прилітали вже С-400. А С-400 «Тріумф» – це у них найсучасніший, найпотужніший, ще одна вундерваффе тільки в галузі протиповітряної оборони. Чим він від 300 відрізняється, крім інших характеристик, ще й тим, що дальність його дії значно більша. Там, де 300 треба дивізіон, С-400 батарея закриває повітряний простір. І те, що вони стали кидати ракети від ЗРК С-400 вже, це свідчить про те, що, я не знаю, це щось на кшталт відчаю. Тут ми не пробуваємо, давайте хоч цим спробуємо. С-400 у них значно менше і вони значно більше їм потрібні. Ну, а раз не потрібні, значить ми будемо пробувати їх.
Пане Павле, а я тут уточню, даруйте, переб'ю вас. Два моменти. Перше, наскільки я пригадую, С-400 вони вже торік застосовували, принаймні один випадок такий був. І другий момент, чи це означає, що в принципі експериментувати їм більше ні з чим? Тобто кинджали пробували, не вийшло. С-400 тепер пробували, не дуже виходить. Іскандери наземного базування пробували.
Треба розуміти, що кінжали і іскандери – це відповідно, ну, Іскандер – земля-земля, кінжал – повітря-земля – це ракети спеціалізовані з відповідними системами наведення, головками самонаведення для нанесення ударів по наземним цілям. С-300, С-400 – це зенітно-ракетні комплекси. Вони по своїй природі не призначені для нанесення ударів по наземним цілям. І якщо росіяни вимушені використовувати С-300 і С-400 по наземним цілям, це свідчить про те, що от тих засобів спеціалізованих у них вже не вистачає. А з іншого боку, це свідчить про те, що раз вони не тільки С-300, а й С-400 вже спрямовують для ударів по наземним цілям, значить вони їх десь мають витягти і послабити свою протиповітряну оборону.
Угу, я зрозумів. Але це ще може означати, якщо вони застосовують доволі таке рідкісне озброєння, нетипове за призначенням, можливо, вони очікують зараз якогось певного переламного для себе етапу у цій війні? Чи якогось піку, чи це такі дуже сумбурні припущення?
Ну, з одного боку, війна йде у нас в різних сферах, і в різних площинах. Зараз дуже можна вважати черговим піком війна на суходолі. Да, палає від Куп'янська і до Дніпра. На всіх ділянках практично вони кидають, ну, таке, як в останній раз кидають. Ну, на Авдіївському напрямку погляньте, якщо там пекло, і якщо там ще тиждень тому, протягом тривалого часу, оці важкі атаки були, ну, 20, 20, 25 атак за день, то за останні 3 дні зведення 40-45. Сьогодні говорять, Генштаб подає дані про 50 атак. 50 атак на всіх інших ділянках, ну, максимум, де ворог теж напирає, 5-10. От можете уявити, що відбувається зараз, то пік є, і, очевидно, ці боротьба за успіх, ця, за задумом російських генералів, має супроводжуватись і щільними ударами по нашим тилам, дезорганізацією управління державою. Ну, власне, щось схоже на епопею минулого року, зиму минулого року.
Щодо запусків, звідки вони відбуваються? Чи маємо ми певність, що Білорусь тут не підключається до атак на Київ, тобто не з її території це роблять?
Зараз мова йде про удари з Брянської області, але те, що російські іскандери є на території Білорусі, це факт. І факт, що росіяни в будь-який час можуть проігнорити білорусів і просто застосувати зброю з їх території. Це також ймовірність такого розвитку подій дійсно існує.
Зрозуміло. Давайте поговоримо, власне, про ще поїздку Володимира Зеленського до Сполучених Штатів. Це надзвичайно важлива тема. Ця поїздка завершилася, багато важливих зустрічей. Але перед тим у мене є питання, яке стосується оцих порад, які можуть давати нам західні чиновники чи західні військові чини. Ми не можемо стверджувати однозначно, що саме так Сполучені Штати радять, але авторитетна американська західна преса припускає, що Штати зараз будуть рекомендувати Україні, так би мовити, закріплюватися на тому, що є, окопуватися, нарощувати сили, аби буцімто Росія побачила це, і от уже наступного року чи десь там в 25-му році сіла за стіл перемов. З одного боку є певна логіка в цих словах, але з іншого боку Росія теж не сидітиме, склавши руки весь цей період, і кількість танків, які вони відновлюють на місяць, теж дуже красномовна, і ті озброєння, які вони дістають десь там з Північної Кореї, теж дуже красномовне. Тому як нам прислуховуватися чи не зовсім до таких порад, якщо вони справді будуть?
Ну, треба тут розділяти, знаєте, військових і політиків. Військові, вони люди раціональні. І їхні дії і поради – це зазвичай конкретні, раціональні. Що стосується політиків, до слова, не тільки з американського боку, і європейського боку, і з нашого боку, ну, вони дещо по-іншому війну бачать, і дещо інше у них ставлення до воєнних дій. Не завжди це на плюс. Тож, що стосується воєнної, в тому числі консультативної допомоги, це добре. От зараз ми бачимо після зустрічі Зеленського з Остіном до нас приїхав, ну, не до нас, фактично в Німеччині це буде відбуватись переважно. От, ціла група офіцерів на чолі з тризірковим генералом, які будуть консультувати Україну щодо питань стратегії і тактики. В чому тут про питання?
суть полягає? В тому, що при плануванні операції командувач і Генеральний штаб, вони оцінюють сили противника, свої сили, напрацьовують задум операції, а потім визначають потрібні ресурси для забезпечення цієї операції. І коли наші партнери працюють в одній команді, вони відразу отримують інформацію, які ресурси вони потрібні, які ресурси вони можуть забезпечити. Відразу кажуть, що оці ресурси ми можемо забезпечити, ці ресурси не можемо забезпечити, для цього буде потрібно певний час. Тобто планування відбувається єдиною командою, такою інтегрованою. Це плюс. Що стосується бачення тих чи інших політиків, ну тут треба бути значно виваженішим. Повторюсь, і політиків і наших, які там вимагають там на певний задум плану, чи якось так, це одна історія. А і політиків закордонних, вони теж по-перше, вони теж політики, по-друге, вони ще і закордонні політики, вони ще менше обізнані про ситуаційну обстановку на фронті. І тому їхні поради, вони, як правило, виходять з їхнього бачення і їхніх цілей щодо війни в Україні. Американці, перш за все, мають все ж таки, як республіканці, до слова, вимагають від адміністрації Байдена, зрештою визначитись, що вони хочуть, які, не тільки які ми бачимо нашу, як ми бачимо завершення війни, як вони бачать для себе завершення війни. Вони хочуть перемоги України, хочуть перемоги Росії, тому що вони не хочуть, щоб нас перемогли і щоб Росію не перемогли. Це позиція з внутрішнім конфліктом. Результат, ну, на лице.
Щодо американського вояжу президента, дві важливих новини я виокремлю. Перша новина – це те, що буде новий безпековий пакет, тобто Джо Байден про це оголосив. Це дуже, мені здається, важливий такий сигнал і промовистий і не тільки для України, а й для республіканців, що ви там щось мошкаєтеся, а ми тим часом діємо. І взагалі в своїх словах президент Штатів був такий, ну, різкий в певних моментах. Він так не втрачав нагоди десь там взяти шпильку і кольнути когось з республіканців. А інший момент – це, власне, заява лідера республіканців у Сенаті. От буквально зараз вона з'явилася, Reuters її поширив, про те, що практично неможливо проголосувати схвалення допомоги Україні до Різдва. Це означає, іншими словами, що цього року нічого не буде. Ваш підсумок?
Мій підсумок, що Україна в даному випадку стала такою пішаком внутрішній міжпартійній передвиборчій боротьбі двох американських сил. Насправді, якщо добряче покопатись, то американці можуть і тими силами, з тими можливостями, які вони мають, продовжувати довготривалу допомогу Україні. Я не буду, ну це довго треба розповідати, щоб зрозуміти це, але тільки от такий один аспект. Закон про ленд-ліз. Це, до слова, всі пам'ятають минулий рік, і всі дещо здивовані, чому він не запрацював, я поясню трошки, натякну. Цей закон продукували республіканці. Це не демократичний закон, це республіканський закон. І демократ Джо Байден намагається його скористатись ним, уникатись, користуватися ним. Тож резерви є, і багато в чому все ж таки, як на мою думку, залежить від того, як американська владна верхівка зараз бачить стратегію Сполучених Штатів щодо війни в Україні. Якщо вони бачать, якщо вони роблять ставку на допомозі Україні, політичну ставку, то все буде дуже добре. Якщо ні, вони продовжують борюкатись в тому режимі, в якому ми це спостерігаємо зараз, ну, от так на такому рівні допомога й буде, як і зараз, доволі тривалий час, допоки це все не розрулиться. Але питання про те, що просто Україні не знайдеться коштів, нічим буде допомогти, це не відповідає дійсності. Вони ресурси і юридичні, і можливості у американців продовжити допомогу є.
Ну, вибори даються взнаки, мабуть, і не тільки з республіканського боку, а й з демократичного. Я вам дуже дякую за відповіді. З нами на зв'язку був керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія XXI» Павло Лакійчук. Новини будуть вже о 10-й. Також на YouTube-сторінці 5-го зараз можете спостерігати наживо, що відбувається на місці падінь уламків у столиці. Юрій Жупанов показує нам ситуацію, продовжує стрім, тому також долучайтеся, вподобайки не забудьте поставити і підписатися. Будемо вдячні.